Польський президент Анджей Дуда на своєму іксі написав, що він говорив з президентом Зеленським і переконував його, що тільки під лідерством Дональда Трампа він зможе щось зробити. Вже переконував фактично йому піддатися абсолютно вимогам Трампа, які, пам'ятаєте, в якій формі тоді висувалися. І тобто в кількох своїх таких дописах і фактично офіційних стейтментах Дуда закликав Зеленського бути вірним партнером і союзником Дональда Трампа. А Дуда якраз є представником Права і справедливості, хоч у нас президент номінально він понадпартійний, то все одно він не відступив з цих своїх неномінально фактично партійних позицій. І він це дуже дипломатично завжди висловлюється з боку президента Анджея Дуди. Натомість його партійні колишні колеги, можливо, майбутні колеги, коли президент перестане бути президентом, Анджей Дуда правдоподібно вернеться в лави Права і справедливості. Його колеги значно менш дипломатичні. Вони пишуть зараз в соціальних мережах чи говорять публічно такі речі, від яких волосся на голові стає дибки.